В Донецкой области, город Мирноград, 26 августа выехали. 4 кота, собака, 7 лет уже. С животными очень сложно найти. Не то, что и с собаками, не, ну в своем доме еще и то. Соседи скажут, что-то не так, или, ну и цены ж. Хоть я там шахтером всю жизнь проработал, пенсия нормальная, но она ж вся уходит, ну, практически. Дочка в Харькове уже много лет, она училась тут, подсказала, что есть передержка. Через день пытаемся, вот сейчас вот похолодало, через 2 дня хожу. Проходимся, бывает, с поводком, он тогда тянет, как трактор. А так он бегает, то за палкой только может мотнуться хорошо. Передержка спасает. До весны будем, а весной будем что-то искать жилье уже. <clears throat>
Якщо так було у вольєрах 3-4 собаки, залежно від розміру собак, то зараз може бути 6, 5, 7 собак. Зараз їх 600. І ще 100 котів. Це ж <laughs> теж не будемо забувати і про це. Перша хвиля почала Липців, питомник, звідти везли до нас тварин. А зараз друга хвиля – це, звичайно, Куп'янськ і Куп'янський район. Людей евакуюють, і люди не кидають тварин, люди забирають їх з собою. Але, на жаль, у гуртожитках не всюди можна розміститися з твариною. Все одно ми не можемо відмовляти людям, коли вони не до нас звертаються. У нас усі тварини потрапляють спочатку на карантин, як собаки, так і коти. Так, стерильне приміщення, де тварини отримують вакцинацію, обробку від паразитів, потім їх тут стерилізують, і тоді ми вже переходимо на зону притулку, де ви вже бачили. Котиків на карантині десь 50 і також 50 на зоні притулку. Це приблизно однаково. З собаками інша ситуація, десь на прилаштуванні близько 200 тварин і десь 400 тварин зараз розміщені на карантині у різних вольєрах, також є післяопераційні бокси, є інфекційні бокси є, тобто ми максимально розміщуємо всіх, як тільки можемо. Ми прилаштовуємо десь 50 тварин у місяць, але це мало. Це мало, хотілося б, звичайно, більше, бо якщо люди будуть забирати тварин від нас, то ми зможемо більшій кількості допомогти. Навіть якщо притримати просто тварину, просто її деякий час людям, тиждень, 2 тижні, місяць перетримати, поки у людей налагодиться їх побут, і вони зможуть забрати тварину додому.